Вперше за багаторічну історію виборчих перегонів по округу номер 154 відбулись дебати між кандидатами-мажоритарниками. Ідею такої публічної зустрічі запропонував та втілив у життя кандидат у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по даному округу Віталій Дем'янюк. На розіслане і опубліковане у виданнях ним запрошення до опонентів з закликом прийти на публічні дебати згодилися не всі. З 17 кандидатів на дебати прийшли лише 6 – Михайло Корилкевич, Світлана Ніколіна, Роман Стасюк, Богдан Файфура та Володимир Омельчук, в тому числі і сам ініціатор публічних диспутів Віталій Дем'янюк. Проте кандидат від партії «Громадянська позиція» Володимир Омельчук ще на початку дебатів відмовився від участі, аргументуючи це своєю некомпетентністю у питаннях, запропонованих для дебатів.
У межах цього формату я не буду мати можливості презентувати проблеми цих галузей.
Зустріч кандидатів відбулася 19 жовтня у приміщенні Дубенського будинку дітей та молоді, де зібралися не лише самі опоненти, а й громада міста, охоча дізнатися, які ж вони насправді кандидати у депутати, що визвалися представляти інтереси громади округу номер 154 у найвищому законодавчому органі України – Верховній Раді. Першим для обговорення було запропоноване досить нагальне та вирішальне для України питання – військова агресія Росії, як бути, що викликало неабиякий ажіотаж серед глядачів та жваву дискусію між кандидатами.
Росія не об'явить війну Україні. Кордон будуть пересікати групи по 10-20 чоловік без танків і артилерії. Що нам далі робити? Прем'єр-міністр, я взагалі буду говорити, я представляю партію «Народний фронт», це партія прем'єр-міністра Яценюка. Він дав чіткий вислів. Ми, коли нас питають, ми за мир чи ми за війну, ми однозначно за мир.
От моє особисте враження таке враження, що у нас не ви вибираєтеся, а Арсеній Петрович вибирається.
Я хочу дати, почекайте, в мене є час, почекайте, одну хвилину.
<laughs> Просто.
Україна програла інформаційну війну. Інформаційна війна почалася, як казав пан Михайло, вона дуже давно почалася, і всі наші можновладці знали, що йде війна інформації. Її не було видно, цієї війни.
Пане Романе, будь ласка, ви можете поставити запитання пану Богдану.
Я в слідуючий поставлю.
Прошу?
Слідуючий поставлю.
Без армії ми ніщо. Тобто нас ніхто поважати в світі не буде. І тому ми за це взялись серйозно і почали думати, і почали вирішувати, хто як може. Хтось смс-ку посилає, хтось, відповідно, збирає кошти, хтось допомагає, хтось... Але ніхто не хоче напряму там приймати участь, тому що це болюче, тому що це смерть. Так? І, звичайно, потрібно використовувати якомога більше новітніх технологій. Новітня зброя – це високоточна зброя, яка дозволяє Використовувати, яка дозволяє поразити ворога в будь-якій точці земного шару. Це сьогодні дозволяють технології.
Цю війну можна зупинити тільки єдиним шляхом. В ній необхідно виграти. Її не маємо права програти. Нам потрібна перемога.
Коли сьогодні ми кажемо, що 20 років українське військо було в занедбаному стані, ми не догледіли, нічого подібного. Це не недогледіли, це були цілеспрямовані кроки тих агентів Кремля, які сиділи в Україні і які діяли так, щоб українська армія була небоєздатною.
Після дискусії по кожному питанню кандидати відповідали і на питання глядачів, що стосувались перспектив АТО та реальних кроків у зміцненні обороноздатності України та енергетичної кризи. Після спілкування з людьми кандидати перейшли до другого, не менш важливого для нашої країни питання – енергетичної та економічної незалежності нашої держави.
Країна-агресор має повну можливість в будь-який момент, в будь-який день влаштувати Україні енергетичний колапс. Ми залежні не тільки через газ. Згадайте про ту небезпеку, яка буквально отут у нас, біля наших домівок. І в цій небезпеці ми повністю залежні від Росії, на превеликий жаль, в силу того, що всі наші уряди були корумповані і непатріотичні.
Пані Світлана, час.
Також під час дебатів було піднято питання, чому в Україні все ж таки не розпочався видобуток газу.
Є думка, що Росія саме з того боку почала наступ на Україну, не в останню чергу тому, що крім Олеського сланцевого родовища, яке є тут поруч з нами на сході України, Бродівського на заході України, східні родовища сланцевого газу якраз розташовані в Донецькій, Луганській і в південній частині Харківської області. Для Росії розробка сланцевого газу – це якраз і був перший крок того, що Україна злізе з цієї їхньої газової голки.
Ми якраз за те, щоб розробляти з дотриманням екологічних норм. Але ще один нюанс я хотів би вам нагадати, якщо говорити про позицію «Свободи» тоді. Згадайте, які компанії і хто був там власником, і чиї інтереси були там представлені,
Сім'ї Януковича.
хотіли разом з великими потужними транснаціональними корпораціями знайти це газовидобування. Сім'ї Януковича. І якби ми тоді їх пропустили, то сім'я Януковича була би навічно вмонтована в видобування газу в Україні, а точніше, ті би компанії зараз би гальмували цей видобуток, вони зараз би гальмували розробку тих родовищ. І коли ми бачили, що там непрозорі інтереси, ми це намагалися зупинити, і ми це зупинили.
Перш за все, потрібно відмовитися від газу і перевести наші котли на альтернативне паливо. Майже половину площі – це ліси, так, відповідно, пілети. І торф, запаси торфу порядка 200 мільйонів тонн, наскільки я пам'ятаю, і Дубнівський, Здолбунівський район мають половину з цих запасів.
Що необхідно зробити, те, що вже зробив Яценюк, це, по-перше, при заміні гігакалорій газу на тверде паливо лишається вартість цієї гігакалорії, сплачується, це вже зроблено. А друге, стосовно того, що говорив пан Михайло, дійсно це так.
Дуже дякую. Будь ласка, добре, давайте хвилину.
Я тепер дам. Хто має з непровладних компаній ліцензію на теплопостачання?
Я можу дати питання, що ліцензії на теплопостачання тільки в Рівненській області зараз має 7 компаній. І нема питань, пане Роман, я можу допомогти отримати цю ліцензію.
Також глядачі запитали Богдана Файфуру, що він особисто зробив для державної енергетичної незалежності.
По-перше, я у своєму будинку особистому законопатив вікна і поміняю їх на металопластикові. Друге, я поставив конденсаційний котел.
Нас впродовж 20 років систематично підсаджували на голку «Газпрому». Впродовж 20 років торгівля газом з Росією була бізнесом, вибачте, в лапках українських урядів і українських прем'єрів. Всі отримували від того чи матеріальний, чи політичний зиск. Українські уряди не дивилися ні на інші джерела постачання, вони не дивилися на те, як розвивати якісно свій власний видобуток, вони не дивилися на те, як знижувати енергоспоживання, вони не дивилися на те, як розвивати альтернативну енергетику, бо торгівля російським газом була найбільш корумпованою сферою. З цієї сфери вийшли олігархи, урядовці, можновладці і бандити.
Третім важливим та надзвичайно актуальним питанням для обговорення на порядку денному дебатів між кандидатами у народні депутати України по 154-му виборчому округу була проблема внутрішньої агресії, спричиненої корупцією і бездіяльністю політиків.
Я думаю, що ви розумієте, що це питання не до мене. Якщо вибиралося 200 з лишнім є округів, так, мажоритарних.
243. 199.
193. Скільки мажоритарщиків? Більше 200. Кожну людину 400 людей взнати нереально в малий період часу. Тому що, ну, лідер вискочив дуже швидко.
Боротьба з корупцією не є, в принципі, прерогативою як такої голови адміністрації. Я можу пишатися, можу відповідати, власне кажучи, тільки за себе. Я відкатів не брала за те, що там хтось отримував тендер на якусь, вірніше, навіть не тендер, а на якісь ремонти там шкіл, ремонти котелень і все решта. Я вважаю, що це достатньо серйозно.
Далі у ході дебатів дехто з кандидатів вирішив використати свій час для виступу на з'ясування особистих стосунків.
Я без політичної корупції і почав би свій виступ. У мене в руках лежать передвиборчі документація кандидатів в депутати, які абсолютно не гребують якраз діяти корупційною складовою. Так, наприклад, нині діючий кандидат нардеп сьогодні не з'явився в цьому залі по тій причині, що йому потрібно буде відповідати ось за оцю бумажку.
Де він повністю обрехав все те, що було зроблено в місті Дубно, де все до останнього слова є брехнею, але людина на це йде свідомо по тій причині, що існуюча судова система дозволяє отримати вирок суду тільки після виборів. Вона буде подана, і пану Валентину немає що на це сказати. Інша ситуація – це пан Мініч, який є працівником штаба пана Дехтярчука, які просто украли банер, поцепили його на паркані. От тут є пан Стасюк, його, на жаль, немає, який висунутий партією Ляшка. Про це один із кандидатів розказав про те, що його Ляшко підтримує. Може, він його похлопав по плечу і сказав, що ти добре п'єш по 100 грам, я тебе підтримую в твоєму бажанні випити по 100 грам. Так? Але це не означає, що він його підтримує після того, як вони розійшлися.
Для нас боротьба з корупцією, для нас люстрація – це є засадничі питання нашої діяльності, нашої політичної діяльності. І, власне, на цьому ми спираємося. Бо ми прекрасно розуміємо, що скільки би ми грошей не зекономили за рахунок енергоефективності, скільки би ми грошей не заробили за рахунок розвитку економіки, і скільки би ми не зробили покращень, якщо ми не зупинимо корупцію, якщо ми не зупинимо розкрадання тих грошей, вони ніколи не дійдуть ні до медичної сфери, ні до освіти, ні до соціальної сфери, ні до науки. Ми маємо це зупинити.
На завершення дебатів їх ініціатор Віталій Дем'янюк подякував своїм опонентам за їх сміливість прийти на дебати та поцікавився думкою присутніх у залі глядачів про тих кандидатів, хто не з'явився.
Ми будемо керуватися абсолютно новими стандартами. Стандартами, де кожен кандидат виходить і говорить те, що він думає. Кожен кандидат демонструє свою фаховість і відкритість суспільству. І мені дуже прикро, що сьогодні ті кандидати, про яких казав і пан Богдан, демонструючи те, як вони ведуть свої політичні кампанії, вони сховалися, вони не прийшли, вони не хочуть дивитися в очі ні людям, ні своїм опонентам. Я вважаю, це ганьба. Ганьба бути.
Як засвідчили сьогодні дебати, спілкуватися і обговорювати віч-на-віч зі своїми опонентами перед виборцями більшість кандидатів банально побоялися, уникнувши зустрічі.
Всім нам треба звикати до нових стандартів ведення політичної діяльності. Якщо ви хочете представляти людей, якщо ви хочете представляти народ у Верховній Раді, ви мусите вміти публічно представляти свою позицію, відверто говорити про свої переконання, не ховатися за партійними брендами і за різними технологіями, за вивісками на білбордах або на телевізійній картинці. Ви маєте йти в люди і конкурувати зі своїми опонентами.